Дорогі друзі, тренери, вболівальники та батьки, вітаю всіх із Різдвом та Новим роком. 2025 був дуже важливим, із новими викликами, перемогами, невдачами та уроками. Я вдячний своїй команді за підтримку, за атмосферу, в якій хочеться працювати і ставати кращим. Особлива подяка тренерам за віру в нас і за те, що кожного дня допомагаєте рости нам як спортсменам і людям. І велике дякую батькам і вболівальникам за терпіння, за ваші емоції на трибунах і за те, що завжди поруч. Бажаю всім у новому році здоров'я, сил, удачі і лише позитивних моментів. Нехай Різдво принесе мир, тепло і світло в кожну домівку, а на полі нехай буде більше красивої гри та перемог.